Доброго дня, діти! Це Марійка. Вона хоче загадати вам загадку. Що дає життя будь-якій рослині? Так, це насіння. У кожної рослини своє насіння, і в природі вони не повторюються. Насіння різне за формою, може мати як форму кульки, так і бути довгастим. Ще воно може бути різне за кольором: біле, жовте, чорне, зелене. Різне за розміром. Марійка зібрала різне насіння і хоче дізнатись, з якої воно рослини. Для того, щоб допомогти Марійці, треба уважно подивитись на рослину та обрати саме її насіння. Будьте уважні. Почали. Де насіння кукурудзи? Так, вірно. А де насіння гарбуза? Молодці. Знайдіть насіння маку. Вірно. Насіння яблука. Молодці. Ну, це зовсім легко. Насіння квасолі. Так, молодці. Це ви теж знаєте. Насіння соняшника. Молодці. Насіння червоного перця. Так, вірно. Насіння огірка. Вірно, молодці. Насіння кульбабки. Так. Насіння редиса. Молодці, знайшли. Насіння пшениці. Так, вірно. Ну, це зовсім легко. Насіння гороху. Так, молодці. Насіння кавуна. Так, вірно. Насіння гречки. Так, знайшли. Молодці.